Сьогодні ми у гостях у студії дизайну та інтер'єру Lifestyle. Ми сьогодні розглядаємо питання співпраці дизайнерів та такої компанії, як ви, які встановлюють систему опалення, вентиляції, кондиціонування, сонячні станції на приватному будівництві. Дівчата, розкажіть, будь ласка, свій досвід, на якому ж етапі потрібно замовнику звертатися до вас для того, щоб врахувати всі нюанси і опалення, і сонячної станції, вентиляції, кондиціонування?
Взагалі, найідеальніший варіант, коли до нас звертаються замовники, це ще на етап підбору взагалі, наприклад, квартири або будинку.
Угу.
Це саме ідеальний варіант, коли людина приходить і, наприклад, каже, в мене є два варіанти, наприклад, квартири, яку мені краще обрати.
Угу.
Ми дивимося, ми вислуховуємо, наприклад, потреби замовника, що він хоче від даної квартири.
Ну, припустимо, там вони хочуть острів. Ну, а реально там в іншій квартирі цього там не, не можна зробити.
Угу.
Або вони хочуть вентиляцію, систему рекуперації, але там дуже низькі стелі.
Угу.
Тобто цей варіант відразу у нас відпадає.
Угу.
Да.
Тобто ви враховуєте ці їхні побажання навіть при, на етапі купівлі будинку чи
Так, так, так,
Так, так.
квартири, правильно розумію?
так, так, так.
Так, а коли, наприклад, тільки планують будувати, на якому етапі звертатися? Перед тим, як вони йдуть до архітектора, чи вже після того?
Ну, для прикладу, ми зараз працюємо разом з архітектором одним, тобто він якби посадив
Угу.
Будинок.
будинок на майбутню ділянку, що він купив, розпланував, замовник затвердив, потім ми заповнили замовником бриф, тобто з урахуванням того, що в нас там і рекуперація, тобто у нас відразу стелі пішли вверх, <laughs> бо воно ще мало місця займає, і запроектували йому окрему котельню, що це дуже зручно, і навіть з окремим входом, для того, щоб майстер не проходив якби через весь будинок, коли там іде щось налаштовувати, а все-таки заходив із двору.
Угу. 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 Так. Угу. О, це дуже
Тобто ми
Не через приватну зону
зручно, так. Угу.
через приватну зону.
якусь.
Угу.
Тобто ми внесли йому ці корективи, передали це архітектору, і вже підключається ваша організація і, типу, там допрацьовує, там, коригувати, так.
Угу. Ну, технічні характеристики, там умови будівництва, як має бути, де розміщене обладнання. Тобто вже на етапі тільки звернень до архітектора вони вже можуть врахувати ці деталі. Ну, що ще дуже важливо, це орієнтація даху, напевно, якщо людина хоче все ж таки встановити сонячну станцію. Ще дуже важливо врахувати закладні під фундамент. І якщо, наприклад, замовник хоче встановити тепловий насос, особливо якщо він геотермальний, коли потребує буріння скважин на території будинку, ми також, ну, враховуємо це і говоримо, наприклад, де, з якої сторони буде це найзручніше, щоб потім підвести все ж таки ці комунікації вже до самого будинку, щоб це було там менша траса, щоб було менше тепловтрат, щоб це було менше земляних робіт, да, тобто, ну, щоб економно.
Коштів.
Чим раніше замовник звертається до нас, тим економніше це все йому в загальному вийде, так? Ну,
І менше головної болі.
сто відсотків, тому що в нас є об'єкти, там є постійно зміни у проєкті, тому що клієнт спочатку дав нам на прорахунок систему, ми вже систему спроєктували, ми вже її навіть закупили, і тільки тоді він почав працювати з дизайнером. І зараз і дизайнер робить подвійну роботу, і ми робимо подвійну роботу, тим, що там сходи переносились уже десять разів, там кімнати мінялися розташування. І тому ми зараз перераховуємо, знов, ну, робимо правки, дизайнер при цьому ми говоримо, що нам так не можна, дизайнер також вносить свої правки, тобто це така постійно, постійна робота змін, яка всіх затримує, затримує будівництво, затримує е, дизайнера.
співпраця.
Це, звичайно, що дизайнер потім буде виставляти рахунок на ці всі корективи, тобто це ж, ну, також не безкоштовно.
Ну і це все час, звичайно, також. Тому ми, як студія дизайну інтер'єрів, рекомендуємо всім замовникам, які собі придбали житло, які планують придбати квартиру чи будинок, звертатися до нас на самих початкових ранніх етапах купівлі. Дуже важливо на цьому етапі підключити усіх фірми, які будуть робити вентиляцію, каналізацію, опалення, щоб це все було вирішено на етапі проєктування, щоб це не треба, не потрібно було переробляти.
Опалення, так. Угу.
Так?
Угу.
Ми на цьому етапі вже вносимо якісь корективи як дизайнери, які знаємо, де воно також і візуально буде гарно виглядати. І тоді в тандемі воно все пришвидшує час, економить гроші, ну, не
Угу. І нерви. <laughs> Ну, ми також маємо великий досвід співпраці і з дизайнерами, і з архітекторами, і ми працюємо в такому вигляді. Наприклад, просто клієнт прийшов до нас в офіс, він там або придбав будинок, або тільки планує будівництво. Ми обговорюємо всі нюанси, які можуть бути. Ну, на даному етапі людина не хоче встановлювати сонячну систему. І е, ми можемо просто закласти якісь комунікації, щоб потім було дешевше все ж таки, да, на перспективу.
на перспективу, щоб можна зробити.
Хай це буде через рік, хай буде через два. І тоді це, звісно, буде легше, це буде дешевше, і, звісно, це буде вже більш якби професійний підхід, це буде правильний підхід зі сторони замовника. Аня, Юля, я вам дуже дякую за сьогоднішній ефір. Було просто дуже цікаво. Було дуже корисно, я надіюся, для наших глядачів. Я думаю, що тепер вже всі зробили свої висновки. Я вам дуже дякую. Надіюся на плідну співпрацю з вами.
Ми вам також дякуємо і хочемо, щоб в наших замовників все було в житлі якнайкраще.
Дівчата, все?
Взагалі продають отак будинок без каналізації, це як її потім вирити?
Ні, це моє суб'єктивне. Як вони взагалі сплять?
Оті, хто продає таке.
От ті, хто продає ці будинки.
Уявіть, а це реальний приклад, це не жарт. <laughs> Це от...
Це, мені здається, ми просто такі добросовісні, що в нас би <laughs> мучимо потім безсоння.
<laughs> Да. Ми так само. Давайте, можливо, розкажіть, які у вас найбільше таких цікавих прикладів факапів, з якими ви стикалися на будівництві.